Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна. Хто мене не знає, хто новенький, хто недавно на моєму каналі. Це мій канал «Психіатр здорової людини», де ми говоримо про різноманітні питання нашого психічного та психологічного здоров'я. У чому різниця між психічним та психологічним здоров'ям, запитаєте ви мене. Психічне здоров'я – це більше питання вже розладів, тривожні, депресивні, рдух, аутистичний спектр, психотичні розлади, РХП, все що завгодно, де вже є розлад. Це ми говоримо про здоров'я психічне. Якщо ми говоримо про здоров'я психологічне, то це питання наших стосунків з собою, з людьми, кар'єра, цілі, прагнення там, де ми відчуваємо якусь кризу, якусь нестачу чогось, то це ми говоримо вже про здоров'я психологічне. І сьогодні у нас буде вже відео більше про якраз таки психологічне здоров'я. Ну, а там вже далі, <laughs> як то кажуть, кому як пощастить, тому що іноді проблеми в цій сфері спричиняють такі неілюзорні, такі доволі виражені проблеми і в психічному здоров'ї. Сьогодні ми поговоримо про тему стосунків, про тему аб'юзивних стосунків, як ми знаходимо, власне, у них вхід і де нам шукати з них вихід. Ну, логічно, тематична тема. <laughs> Тематичне таке буде відео до 14 лютого, до Дня всіх закоханих. Отже, перше, що таке аб'юзивні стосунки? Як от, ну, звісно, можна багато на цю тему говорити, але як от можна швидко для себе зрозуміти, чи я знаходжуся в аб'юзивних стосунках, чи це так от якось мені здається. Тому що дуже часто люди, які знаходяться в таких стосунках, вони задаються питанням, а чи не забагато я хочу? А чи не придумую я собі? А чи я не перебільшую? А от всі так живуть. І от знаєте, ось ці питання якраз таки нерідко і є такими підказочками, що все-таки з цими стосунками може бути щось не так. Тому що якщо, скажімо, людина в стосунках не відчуває до себе, очевидно, поваги, відчуває до себе різні види насилля, вербальне насилля, да, коли вас ображають, коли до вас не прислухаються, коли ігнорують ваші якісь прохання, фізичне насилля, коли вас б'ють, штовхають, обмежують, сексуальне насилля, зрозуміло, да? І в парі, і в шлюбі вони також бувають, і також бувають і зґвалтування в тому числі, тобто все, що відбувається не за згодою, не за бажанням двох людей, це є насиллям. Економічне насилля, коли не дають грошей або обмежують витрати, у тому числі буває навіть так, що обмежують витрати тих грошей, які людина власноруч заробила, ну, тому що, мовляв, ми ж от разом, ми ж пара. Не можете дійти згоди, відчуваєте, що дуже ви якось в цих стосунках змінилися, що кудись зникли ваші мрії, плани, прагнення, які були окремо від партнера, від ваших спільних якихось планів, кудись зникли ваші друзі, подруги, кудись зникла ваша робота або залишилася тільки робота і дім. І взагалі ви якось змінилися, погіршилося, можливо, навіть вже і здоров'я. Це все такі дуже непрозорі натяки, що щось з цими стосунками не так. Ну і головне, що якщо ви відчуваєте, що ви своєму партнерові чи партнерці, це абсолютно універсально як для чоловіків, так і жінок, ця тема не має якогось особливого гендерного забарвлення. Якщо ви відчуваєте, що ви людині, з якою ви поряд, не можете довірити, що ви маєте прям суперфільтрувати, що сказати, де промовчати, де там не договорити, яку інформацію має почути ваш партнер чи партнерка, а яку краще ні, тому що інакше щось та буде. А це все також ознака аб'юзивних стосунків. Сьогодні у нас буде таке, знов-таки, коротке відео. Я щось для себе вирішила, що краще більш стисло робити своє відео, тому що з великими якось я бачу, що є певні складнощі. А ви, до речі, напишіть в коментарях, як от вам особисто краще, коротке відео чи довге відео, що ви більше любите дивитися. Отже, поговорили, да, як виглядають аб'юзивні стосунки в загальних рисах, зрозуміло. Далі, як ми туди потрапляємо. Є зараз якась така історія, яка прям от на язиці у багатьох людей, навіть клієнти розповідають, клієнтки, що, мовляв, ми у тих партнерів аб'юзивних притягуємо. От я прям кожен раз, коли це чую, я не можу утриматись від якоїсь посмішки, тому що це так прикольно звучить, притягую. Кого я притягую, куди я притягую? От мені це нагадує, не знаю, якісь чи ковбойські раллі, чи що відбувається. Нікого ми, звісно, не притягуємо, не відтягуємо. Але Але ми несвідомо обираємо саме тих партнерів, які є поряд з нами. В цьому є та частина відповідальності кожної людини за те, в яких стосунках ви знаходитесь. Тобто це не означає, давайте одразу тут зробимо таку ремарочку, що це не означає, що якщо людину б'ють, гвалтують, обмежують, ображають, не поважають, що вона в цьому є винна, ця людина, незалежно від того, це чоловік чи це жінка. Але певна доля відповідальності кожного і кожної за те, що з нами відбувається, таки то є. І якраз таки, за що наша відповідальність? За те, що ці стосунки почалися, і за те, що вони продовжуються, коли ми навіть бачимо, що ну, вже там не окей, а ми там продовжуємо залишатися, то це є наша відповідальність. Як же відбувається те, що ми все ж таки несвідомо обираємо таких аб'юзивних партнерів та партнерок, які нами будуть маніпулювати, які будуть нас не поважати, ображати і всіляко використовувати? Як правило, всі люди, які потрапили, ну, не завжди, але переважно, давайте так, відсотків 70-80 так точно людей, які потрапили в такі стосунки, мали проблеми з батьківськими стосунками, з батьківськими родинами. Тобто там, де таке саме ставлення транслювалося до мами чи до батька, де були бійки, п'янки, скандали, мовчання, покарання мовчанням, так, емоційне насилля. Тобто, як правило, якщо не психологічно неблагополучні були стосунки між батьками, несвідомо обираємо такого самого партнера чи партнерку. Чи можна потрапити в аб'юзивні стосунки з дуже непоганих, близьких, довірливих батьківських стосунків? В принципі, також можна. І це та історія, коли від аб'юзу не застрахований ніхто. Що нас може туди привести? Яка частина нашої психіки? Та, яка відповідає за погане ставлення до себе, за погану думку про себе, за низьку або навіть відсутню самоцінність. Коли цього відчуття власної цінності немає, то дуже легко потрапити у аб'юзивні стосунки. Або ще туди дуже легко, Дуже легко потрапляють люди, які схильні когось рятувати, комусь допомагати, спричиняти добро. Оце от все також дуже класне підґрунтя до того, аби потрапити в такі стосунки, де вас будуть використовувати. Там, де нічого собі, все там людям, все для когось, все комусь. Тобто, можна сказати, <laughs> що такий, те, що називається, можливо, можете називати як завгодно, здоровий егоїзм, любов до себе, відчуття власної цінності, відчуття чітке власних меж, і що я хочу, чи чого я не хочу в стосунках, і небажання терпіти поганого до себе ставлення є нашим певним захистом, є такою протиотрутою проти таких стосунків. І в цьому є різниця, так, потрапити може кожен, але людина, яка чітко розуміє, чого вона хоче, чого вона не хоче, глибинно себе поважає, ставиться до себе добре, скоріш за все, в таких взаєминах не затримається. Але якщо ваше глибинно дуже погане, зневажливе до себе ставлення є гармонійним з таким самим ставленням до вас партнера чи партнерки, вийти з таких стосунків буде набагато складніше. І тут вже з великою ймовірністю будете потребувати допомоги психотерапевта, а іноді навіть і психіатра, тому що нерідко у таких взаєминах виникають тривожно-депресивні розлади, з яких вийти самостійно дуже складно. І бувають навіть такі клінічні випадки, коли у людини суїцидальні думки, нічого собі, да? Людина дуже погано себе почуває. І ми починаємо шукати якусь там причину для такого, все було ніби непогано. А виявляється, що от такі аб'юзивні, такі важкі, погані стосунки. Здавалося б, да, от такий фактор може призвести, так, те, хто перед нами, в яких ми стосунках, це важить. І як взаємини з психічно здоровою людиною, хороші, конструктивні, можуть як лікувати невроз навіть, да, без особливо і втручання психотерапевта. Так, хороші взаємини можуть лікувати, це правда. І дружні, і подружні, і парні. Так само і токсичні, аб'юзивні, деструктивні руйнують особистість, руйнують наше ставлення до себе. Тому Переходимо до того, а що бути, якщо нічого не міняти. Міняти зазвичай буває дуже страшно, бо це така виникає як умовна зона комфорту. І тут треба розуміти, дуже важливо це прямо усвідомлювати, що якщо ви в таких взаєминах знаходитесь і погано себе почуваєте, і не відчуваєте в собі сили піти, там, формувати своє життя самостійно, то, скоріш за все, до такого вашого ставлення до себе, свідомо чи несвідомо, докладався ваш партнер або партнерка, тому що якраз таки сутність деструктивних відносин в тому, що самоцінність, хороше ставлення до себе руйнується. Для того, щоб маніпулювати людиною було зручно, то перш за все треба зруйнувати самоцінність та самоповагу цієї людини. Якщо людина до себе добре ставиться, вона не буде ні за ким бігати, вона не буде нікому прощати побиття, зради, мовчання чи щось іще. Тому перше, що роблять маніпулятивні, аб'юзивні партнери чи партнерки, це руйнують самооцінку, самоцінність того, хто поряд. Тому, якщо ви сумніваєтесь в собі, це просто один з симптомів того, в яких стосунках ви знаходитесь. Тому що якщо стосунки хороші, навіть якщо вони вичерпали себе, ну, розлюбили ви партнера, чи ви далі хочете прямувати різними шляхами, у вас, ну, не має бути думок, що я там сама не впораюся, чи я там сам пропаду. А якщо ви відчуваєте, що ви прям не зможете без цієї людини, як би погано не було, то це ще один важливий такий дзвіночок, що з цих взаємин треба йти якомога, якомога швидше, якомога раніше. Чим раніше ви підете, тим більше своєї особистості ви збережете. От ставтеся до цього так. Що буде, якщо не йти? Знаєте, відповідальність наступає не тільки за наш вибір, а навіть і за відсутність вибору. Тобто, якщо ми обирати не хочемо, ми все одно за це несемо відповідальність. Яку відповідальність ви несете? Якщо в вашій парі немає дітей, то страждає, перш за все, ваше здоров'я фізичне, психологічне, психічне. Ми вже говорили про те, що нелікована тривожний розлад, нелікована депресія, які можуть спричинятися у таких взаєминах, мають рано чи пізно і соматичні наслідки, такі як і рання деменція, і цукровий діабет, і інфаркти, інсульти, і артеріальна гіпертензія тощо. Тобто ви наносите Непоправний іноді, непоправну шкоду своєму здоров'ю. Перша, друга, ну, можна сказати, навіть і перша, але все-таки це рідше буває, що депресія нам загрожує чим? Суїцидом. Та? Тобто депресія – це потенційно життєво загрожуюче життю таке от порушення, такий стан. Якщо не фізичне здоров'я, якщо психічне здоров'я, страждає ваша особистість, ви не можете жити самостійно, ви не можете жити своїм життям. І чим далі, тим складніше вам піти. Якщо в родині є діти, то ви своїми діями або бездіяльністю наносите їм дуже велику шкоду. І думати, що ви зберігаєте шлюб заради дітей, це найшкідливіша думка, якщо це поганий шлюб. Це найшкідливіша думка, яка може бути, і повірте мені, що діти вам не подякують ні в якому разі. Навпаки, вони потім психотерапевту будуть казати, що ми мріяли, щоб батьки розійшлися там, да, чи не дійдуть до психотерапевта, а будуть також мати великі проблеми зі здоров'ям і зі стосунками. Тому недобре нікому. З поганих, деструктивних взаємин треба йти якомога раніше. Хто може це <clears throat> допомогти вам зробити? Психотерапевт. Індивідуальний, або якщо партнер чи партнерка погоджується, хоча б <laughs> нормально там розійтися, тоді і парний. Отже, в принципі, все, що я хотіла вам розповісти, донести, любіть себе. Перш за все, не дозволяйте нікому це руйнувати, не дозволяйте нікому ставитися до себе погано. Не може бути підстав ставитися до вас погано ні у кого. Якщо вам транслюють щось протилежне, це є привід задуматися. Отже, любові вам, перш за все, від самих себе і до самих себе. І хай до цієї любові ще додадуться інші люди, які щиро вас полюблять і яких полюбите ви. Залишайтеся зі мною, будьте здорові, будьте в безпеці, любіть, кохайте і до нових зустрічей. Па-па!